Щодо сьогоднішнього дня, який пройшов для України, як він пройшов для України, далі теж поговоримо, адже 9 травня у Києві також пройшло досить гучно, незважаючи на те, що Україна відзначає День пам'яті і перемоги над нацизмом 8 травня, деякі люди все одно прийшли до парку Вічної слави в Києві. Частина з них тримали в руках червоні гвоздики. Пізніше прийшли і представники незрозумілої церкви. Виникла дискусія щодо дати свята. В Дніпрі теж багато людей прийшло на пам'ятник Вічної слави. Більшість із людей – літні люди, які не звикли, що Україна зараз святкує саме 8 травня День пам'яті та перемоги над нацизмом, а ось 9 травня побіда бісять лише скрепні рашисти. І ось до меморіалу Вічної слави в Печерському районі дуже мало киян прийшло, про що також з'являється повідомлення. Поодинокі громадяни приходили до Вічного вогню, щоб покласти квіти і віддати шану загиблим під час Другої світової, після чого одразу звідти вони і йшли. Але без провокацій теж не обійшлося. Ветеранка Галина Савченко, яка минулого року прийшла до Вічного вогню в радянській формі, цього разу відмовилася знімати червону зірку з головного убору попри ввічливі прохання правоохоронців. Після цього її відвезли до райуправління поліції. Ну і також багато кадрів теж з'являється, як біля Вічного вогню також і бачили жінок, які несли в руках хрести, портрети і квіти. А також неподалік меморіалу помітили монаха з орденом на грудях, який стояв поруч із іконою і співав «Это день Побєди». Також трапилася і штовханина в Києві біля меморіалу Вічної слави. Нагадаємо, що конфлікт все ж таки виник через виконання російських пісень, а також через заборонену символіку. Чоловіка попередили про те, що не треба так себе поводити. Почалася словесна перепалка, яка переросла в штовханину. Після цього він добровільно погодився поїхати із правоохоронцями до райвідділу. Ще одну жінку запросили поїхати з поліцейськими через використання забороненої символіки. Медаль за город Вашингтона і ще не вмерла в Україні православна церква. В Києві виник конфлікт біля меморіалу Вічної слави з громадянами з проросійськими настроями, які викрикували також дивні гасла. І також багато кадрів з'являлося з місця події дивних, де все ж таки деякі українці поводили себе зовсім не проукраїнськи. Сьогодні я разом із європейськими друзями Україна відзначає День Європи, День єдності та спільних цінностей, які ми відстоюємо вже 11 років у війні проти України. В столиці ж на честь свята передягнули малюків-засновників Києва. Зараз на Поштовій площі Кий, Щек, Хорив у вишиваночках і з прапором ЄС, а Либідь вбрана у сукню із символікою Євросоюзу. Про це на своїй фейсбук-сторінці розповів і Володимир Журавель, автор пам'ятника. Фігури розташовані на Поштовій площі столиці. Скульптор написав наступне, цитую далі.
Друзі, з Днем Європи! Віримо, що Україна повернеться до своєї великої європейської родини, стане частиною Євросоюзу. Ну і світлини є дійсно дуже красивими і дійсно промовляють про те, як Україна прагне все ж таки бути цивілізованою, незалежною, вільною і поруч із нашими європейськими союзниками. Дуже промовисті світлини виклав саме Володимир Журавель із промовистим також дописом. Можна ж побачити, що скульптори малюків одягли в національні українські костюми з атрибутикою з ЄС, прапор, наприклад, ось, і в принципі, розуміємо, що такі символічні події також є важливими для нашої держави. Ну а тим часом глави МЗС європейських країн також і вшанували у Львові загиблих українських захисників. Фото відповідні у мережі X вже публікують. Поділилися такими світлинами, які ви зараз бачите на екрані, головна дипломатка ЄС Кая Каллас. Дипломати відвідали поле почесних поховань Личаківського цвинтаря. Цитую далі, що написала Каллас у соцмережі X під світлинами, які опублікували. Сьогодні ми святкуємо День Європи разом із Україною і її народом. Адже у родині радість і труднощі розділяють усі. Разом із міністрами закордонних справ ми стоїмо пліч-опліч з Україною за тривалий мир, за майбутнє, у яке віримо, написала вона і дійсно підтримала таким чином і Україну. Заакцентувала увагу на важливості підтримку України і сказала про те, як важливо стояти зараз пліч-опліч. До речі, до Львова сьогодні дійсно прибула велика кількість міністрів закордонних справ і дипломати європейських держав. Партнери, зокрема, повинні остаточно ухвалити трибунал для Путіна. І також на площі Ринок теж урочисто підняли прапор ЄС. Це зробили саме Яна Степаненко, яка втратила ноги внаслідок ракетного удару, і Маркіян Мазур, переможець міжнародних олімпіад. Також Максим Козицький ділився планами заходів у Львові. Дві важливі події сьогодні для жителів Львова і в цілому для українців – це зустріч міністрів закордонних справ ЄС та засідання основної групи спеціального трибуналу з розслідування злочину Росії, агресії та їхньої проти України. Ну і <clears throat> щодо міністра закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль прибув в Україну також вперше. Це перший візит нового міністра до України. Він опублікував про це також коротке відео.
щодо свого прибуття до нашої держави і зазначив, що Німеччина і надалі буде серед країн, які найбільше підтримують Україну, і чітко покаже це найближчими днями. Президент України Володимир Зеленський також сьогодні відреагував на важливі події для нашої держави, привітав всіх із Днем Європи і дописав наступну інформацію. Свобода, рівність, демократія, повага до кожного життя. Слова, якою б мовою не звучали, для всіх нас у Європі однаково цінні, однаково важливі. Ми довели, що наша єдність є найбільшою силою, коли всі в Україні об'єдналися заради свого майбутнього у Європі, коли всі у Європі об'єднались довкола України. З Днем Європи, слава Україні, каже Зеленський, героям слава, додаємо ми. І бачимо, що багато зараз кадрів він опублікував, так, і ми також транслюємо ці кадри із тим, як він продовжує не тільки прохати підтримку у наших західних партнерів, у європейців, а і зі свого боку підтримку надавати Європі. І, до речі, на кадрах видно, як Україна бореться за свою свободу, за незалежність, кадри із 2014 року до сьогодення, де навіть наші партнери, друзі з Європи виходять на вулиці, закликають, так би мовити, наших інших друзів і партнерів, своє керівництво, так, владу підтримати Україну у цій боротьбі. Також на цих кадрах ми бачили біль українців, які боролися за те, щоб вступити в ЄС, які виходили на мітинги, які показували значущість того, як Україна має бути незалежною, як вона прагне до Європи і як це є важливим для кожного жителя нашої держави. Звичайно, що це бісило Російську Федерацію із 2014 року, бісить і зараз, але Україна продовжує боротися, показувати свою силу, показувати те, що є важливим для нас, і Європа нас, звичайно, підтримує. Дуже багато важливих кадрів, до речі, змонтованих було у цьому відео, де і Макрон там вперше зустрівся з Зеленським, де вони потиснули одне одному руку, а там, де Зеленський зустрічався з іншими лідерами світовими, які теж спочатку сумнівалися в тому, як підтримати Україну, але згодом вони все ж таки зрушили з місця і також зробили свій внесок в перемогу України, в боротьбу проти рашистів. Ну а далі також можемо і прослухати слова президента України Володимира Зеленського. Він обговорив також із президентом Трампом напередодні спільні дії про підтримку також від США, яка потрібна зараз Україні, про тиск на Російську Федерацію. Ну і далі все можемо почути.
Щойно говорив з президентом Трампом. Хороша розмова, дуже тепла, конструктивна. Привітали одне одного і наші народи з Днем перемоги у Другій світовій війні. 80 років перемозі над нацизмом, перемозі в Європі всіх народів разом, які здолали нацизм. Дуже важливо, що та спільна перемога, спільна робота союзників стали основою для миру і міжнародного права, для нормального життя багатьох народів. Зараз це життя треба захищати, відновлювати, піднімати з руїн після російських ударів. Так само потрібно разом працювати, щоб мир був. Ми говорили з президентом про спільні дії, про підтримку Сполучених Штатів Америки, яка так потрібна, про тиск на Росію, тиск заради миру. Ми обговорили ситуацію на фронті. Ми обговорили дипломатичну роботу, говорили про те, як наблизити реальне і тривале припинення вогню. Щонайменше на 30 днів, і це те, що може дати багато шансів для дипломатії. Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини, на 30 днів тиші. Тільки по-справжньому, щоб не було ударів, ракет, дронів, щоб не було цих сотень штурмів на фронті. Потрібно, щоб росіяни відповіли на це адекватно, підтримали припинення вогню. Вони повинні довести свою готовність, готовність завершувати війну. І це не перша, ми вкотре це пропонуємо. 30 днів, які можуть стати початком років миру. Саме припинення вогню тривале, надійне, буде реальним показником руху до миру. Америка може з цим допомогти. Світ потребує Америки так само, як і 80 років тому. Звісно, ми говорили сьогодні про нашу угоду, угоду про економічне партнерство з Америкою. Ми відзначили, наскільки важливо, щоб наші відносини протягом десятиліть зміцнювали наші країни. І це буде. Я доручив команді оперативно працювати над створенням спільного українсько-американського фонду інвестицій. Інвестицій у наше відновлення.
Також погодили з президентом Трампом наші наступні контакти. І взагалі сьогодні дуже, дуже активний день. Я говорив з новим канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Ми домовились про співпрацю. Вже є конкретні речі, які ми можемо зробити разом. Будуть рішення. Я говорив сьогодні з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ми обговорили наші кроки, вступ в Євросоюз, наші перемовини, нашу оборонну підтримку, підтримку для нашої держави, для нашої стійкості. Ми маємо разом і надалі захищати Україну і всю нашу Європу. Саме це ми і робимо. Я дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто захищає наші національні інтереси, нашу незалежність. Слава Україні!